Вітаю! Іноді є необхідність виростити троянду просто з нуля, від землі, заново. Якось, наприклад, в цьому випадку мені не подобалося, що троянда зростала в один пагон, я її обрізала і відрощую кущ заново. Або ось такий випадок. Тут в троянди були хворі пагони, також кущ не був таким пишним, як би мені хотілося. Я не ризикнула вирізати все аж до щеплення, тому залишила короткі пагони. Як бачимо, бруньок з'явилося багато, ось навіть прибираю вже зайві. Або ось цей кущик, подивіться, як негармонійно в нього розташовані були пагони. Всі в одну лінію. Мені це не подобалось, я також троянду дуже коротко прирізала, як бачимо, вона вже обростає новими бруньками, навіть вже зайві, бо росте по дві з одного місця, потрібно нормувати. Причин, за яких відрощувати троянду доводиться заново, може бути багато. Або погано перезимувала, все почерніло, потемніло, або хворі пагони, або негармонійний кущ. Троянда відросте, але їй потрібно допомогти. Троянду потрібно підживити, чим я розповім далі. Підживити троянду таку коротко обрізану потрібно сульфатом магнію, це недороге добриво, коштує воно тридцять-тридцять п'ять гривень за пів кіла, використовувати будемо на одну рослину п'ятнадцять-двадцять грам або одну столову ложку. Я зробила все дуже просто, я розсипала сульфат магнію разом з комплексним добривом нітрамофоскою просто навколо троянд перед дощами, але можна зробити також і розчин, тоді одну ложку на два-три літра води і підлити кущ. Таку коротко зрізану трояндочку обов'язково накриваємо баклажкою, щоб створити тепличні умови, і за тиждень-два в нас обов'язково з'являться бруньки. А також, коли ці брунечки вже підуть в ріст, якщо з якоїсь причини ви не використовували комплексне добриво, як зробила я, таку троянду потрібно підживити азотним добривом, розчином азотного добрива. Також, коли бруньки вже пішли в ріст, їх вже багатенько утворилося на троянді, я знімаю повністю кришку. Навіщо я це роблю? Для того, щоб ці пагони, ці листячка, які в нас з'являються, вони не погоріли пізніше на сонці, щоб в цю баклажку потрапляло сонячне проміння. Але баклажку ще не знімаю, в нас попереду обіцяють морози, може навіть доведеться і закрити. Це вже перевірений мною спосіб, я так робила, відновлювала свої кущі, коли це потрібно робити. Чим раніше, тим краще. Але з власного досвіду хочу сказати, що робити це можна навіть в нас на півдні і в квітні, і навіть на початку травня, якщо немає жари, але обов'язково тоді потрібно контролювати ґрунт, щоб він був завжди вологий. Дякую за перегляд.